Що може бути смачніше ароматних смажених пиріжків із картоплею? Не знаю, як ви, а я їх просто обожнюю. Тому давайте швиденько їх приготуємо, бо готуються дійсно швидко. Спершу робимо опару. Для опари я прописую усі інгредієнти для вашої зручності. Також в описі під цим відео ви теж все знайдете. Головне, щоб дріжджі були свіжі. Залишаємо її на тридцять хвилин і у нас має вийти ось така неймовірна пінка. Оце опара вдалася. А далі додаємо просто усі інші інгредієнти, такі як олія та борошно просіяне, та замішуємо тісто. У мене тут було в мисці триста грам борошна, чотири столових ложки яких я додала в опару, і, як бачите, воно вийшло трішки зарідке. Я завжди наголошую в своїх рецептах, що борошно у кожної господині різне і в кожного виробника воно з різною клітковиною, тому потрібно дуже на ньому орієнтуватися. Детально вам показую, якої еластичності має набути тісто. Воно не має бути дуже липке, воно має бути трішечки липковате, але повноцінно відлипати від рук. Більше борошна у нього додавати не потрібно. Але якщо зарідке, тоді додавайте. У мене була вже попередньо відварена вечірня картопля, яку я перемняла, щоб не було грудочок і легко було з нею працювати. Якщо ви не маєте, відваріть картоплю у пюре та її охолодіть. За бажанням додавайте сіль, перець та цибулю. Я готувала для дітей, вони у мене її не люблять. Наше тісто в теплі підходило дві години, як бачите, дуже круто збільшилося. Далі поверхню я трішки змащую олією, для того, щоб з тістом було легко працювати. Борошна не додаю, тому що воно його заб'є та буде тверде. Ділю тісто на орієнтовно однакові шматочки та їх підкочую. Даємо трішки йому підійти, щоб воно ще було більш пухкіше. Тим часом наливаємо в сковорідку триста мілілітрів олії та ставимо її розігрівати на слабкий вогонь, бо олія має дуже гарно у нас розігрітися. Беремо по одному, по одній кульці тіста, розплескуємо її та викладаємо столову ложку е, картоплі. Приблизна вага однієї кульки у мене була грам так сорок-п'ятдесят, якщо я не помиляюся, бо я не важила. Та таким чином формую пиріжечки. Ви можете формувати пиріжки будь-якої форми, будь-якої розміру, який вам до вподоби. Це можуть бути і кругляшки, чи менші пиріжечки за розміром, такі як горобчики. Може, пам'ятаєте цей? Ми їх дуже часто раніше готували.
Даємо їм теж трішечки підійти, ну буквально п'ять хвилин, але так, щоб вони і не засохли. Якщо вийшло так, що з іншої сторони, коли ви приплюскуєте, у вас щось розійшлося, просто його зажміть ще раз. Розігріту олію викладаємо наші пиріжечки. Обов'язково, коли олія нагрілася, скручуємо вогонь та смажимо пиріжечки до золотистої гарної скоринки, але обов'язково пильнуйте час, тому що якщо пиріжечки засмажаться за лічену хвилину, олія занадто гаряча і вони будуть сирі усередині. Тому скручуйте та смажте протягом чотирьох-п'яти хвилин з кожної сторони, але пильнуйте, щоб не згоріли. Та викладайте на підготовлену збоку тарілку чи дощечку, можна ще їх викладати на серветки паперові, щоб забрати усю зайву олію. Та така смакота у нас з вами вийшла. Обов'язково підписуйтесь на канал, у мене багато смачненьких рецептів, особливо зараз в передноворічний час. А ще такі пиріжечки я дуже любила раніше поливати часниковим соусом. Для цього брала просто роздавлений часник та трішки водички. І це теж дуже смачно та доповнює пиріжки із картоплею.